Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі, рада вас тут бачити. І тільки вчора я приїхала з України, і вже завтра ми їдемо в Австрію. Тому в мене сьогодні режим встигнути все. Зараз мені потрібно відзняти декілька інтеграцій. Після цього я їду на брови, і після бровей їду на тонування волосся, бо мені вже дуже-дуже потрібно. І ввечері буду збирати валізу. Обираю зараз, що мені брати з собою в гори. Складаю образи. Зараз це ще буду прасувати. Ось так в мене проходить вечір. До речі, мені дуже подобається ось цей аутфіт, який я зробила. Він простий, але в той же час стильний. Якщо що, кросівки я ще не взувала, тільки по дому. Приїхали в наш перший пункт призначення. Це Відень. Ми тут всього на один день. І завтра виїжджаємо в Хальштат. Це таке невеличке містечко в горах. Ми там колись вже були 4 роки тому. І потім ми знову повернемося у Відень вже на 2 повноцінних дні, погуляємо трошечки більше. Це я. Ми зараз збираємося, сходимо на обід і після цього зустрічаємося з моєю подружкою, з якою я бачилась у серпні, коли ми також проїздом були у Відні, коли ми їхали з Хорватії через Відень, і тоді я зустрілася з нею тут. І зараз знову ми зустрінемося. Не бачилися скільки? 9 місяців.
Такий гарний swarowski магазинчик. Тут на 3 поверхи аж. Це я. Та-дам! Ми прийшли тестувати новий Dyson Airstrait. Ну, перше враження не зрозуміло, тому що в мене рівне волосся сьогодні. Давай на тобі протестуємо. <laughs> Ну да, а чи ні?
Серйозно? Хорошо. Кудряве волосся?
Да, кудраве волосся. Я 120 там включила. Ага.
Вот, клінінг.
Ага, а.
Типа він сам очищується.
Прикольно.
Беремо буст.
Ого.
Що, працює?
Ну да, прикольно.
Чесно?
Ну смотри. Ну.
По відчуттям не дуже.
<laughs> Чого?
Скажу вам чесно.
Ну, типу, воно таке м'якеньке.
Да, ну это какие-то там, ну, это, как это, наследствие.
Прийшли в ресторан на даху, і тут такий вид дуже гарний. Вау! Все, ми вже завантажили речі і будемо виїжджати в гори. Їхати нам десь 3,5 години. Ще по дорозі будемо зупинятися, звісно, тому що там будуть озера, якісь краєвиди. Тому я думаю, що наша поїздка затягнеться десь на 4 години. Але в нас все одно заселення о 3 годині, тому в нас ще є час.
Нас вже заселили у номер. Боже, подивіться, як тут гарно. Це, напевно, найгарніше місце, де я жила. Просто який тут вид з усіх сторін. До речі, на відео здається, що номер маленький, але в житті, в принципі, він такого нормального розміру. Ми живемо в містечку Обертаун, а ось там от через озеро Хальштат. Будемо туди впливти на човні. Дуже-дуже гарно. Взяли піцу і йдемо кушати біля озера. Клас. З таким просто неймовірним видом. Прийшли зараз знову на ось це озеро, яке біля нас, і чекаємо на лодку, яка переправить нас ось туди, в сам Хальштат. Тут просто неймовірна краса і спокій. Прийшли на обід з таким неймовірним видом. Ми, до речі, тут були 5 років тому, у цьому ж ресторанчику.
В горах сонечко особливо активне, тому я обов'язково наношу SPF, але щоб бути більш доглянутою, використовую SPF з тоном від бренду TIZO. Ці продукти ідеально підходять для будь-якого типу шкіри, адже не містять глютену, парабенів, ароматизаторів чи консервантів. Цей SPF з тоном забезпечує не тільки захист, але й приємний вигляд шкіри. Мені подобається, що покриття середньої щільності і через те шкіра виглядає досить натурально. Також є SPF у формі стіків, що дуже зручно для швидкого нанесення, наприклад, десь в машині або на пляжі. Дізнайтесь більше про ці чудові засоби, перейшовши за посиланням в описі. Вирішила зробити легенький макіяж для того, щоб на фото виглядати гарно. Додала трохи рум'ян, олівчик для губ та тінт. Яка тут краса. <laughs> Там багато людей, всі дивляться. До речі, ці люди приїхали на ось цьому потязі і будуть переправлятися у сам Хальштат. Ми тут просто живемо і катаємося на велосипедах. Подивіться, скільки пуху. Я переодяглася і зараз ми йдемо на вечерю, після цього посидимо трошечки біля озера. Все, ми вже збираємо валізи і будемо виїжджати у Відень. Там у нас ще 2 дні, але, звісно, звідси взагалі не хочеться їхати, тому що тут просто неймовірно. На вулиці сьогодні дуже тепло, я одягнула свій жакет і тепер несу його в руках. Я підсіла на матча оранж. Це дуже-дуже смачно. Як ви зрозуміли, ми вже приїхали у Відень. Тут у нас буде 2 дні. В планах багато гуляти містом і хочу відвідати якийсь музей.
Яка краса! Я зараз йду в Chanel Beauty за кремчиком для рук. У моєї подружки скоро день народження, і я хотіла його придбати, тому що знаю, що вона дуже його хотіла. І потім дещо куплю вже у Варшаві. Себе не показую, тому що я боюся протягувати руку з телефоном, так як тут кажуть, багато цих карманників. Ой, як це гарно, я не можу. Такий милий пакетик. Але це на подарунок для моєї подружки. Мені взагалі дуже подобається естетика бренду. Дуже стильно виглядає. Доброго ранку! Другий день у Відні. Я помила волоссячко і сушу його готельним феном від якогось бренду Marine. Але я можу сказати, що такий достатньо потужний. Я просто з собою взяла тільки стайлер, і я просто забула, наскільки він повільно сушить моє волосся. І мені здається, що навіть ось цей фен, він швидше висушить волосся, ніж стайлер. Я не планую сушити прям все волосся, тому що воно буде як солома. Я хочу висушити хоча б верхню частину, ось ці корені, і потім укладку вже зробити стайлером, звісно. Я з собою брала свій випрямляч, але він вже на другому використанні розрядився, хоча був на 100% заряджений. Я нанесла термозахист, трошечки вже підсушила корені цим феном. І зараз ще нанесу ось цю олійку від бренду Love Loss. До речі, я наношу олійку і до, і після сушіння. Тоді волосся таке більш шовковисте. Так, ну що, я зробила локони на Dyson, до речі, давно їх не робила. Тут ще частина взагалі не тронута. Після того, як я нафарбуюсь, я вже буду її робити. Тому що якщо я зроблю спочатку, воно вже потім все розпадеться, поки я нанесу макіяж. І не буде того, знаєте, об'єму, тому що я люблю, щоб в мене нічого не було біля обличчя, спокійно нанести макіяж і потім вже там розпускати, крутити і так далі. У цій подорожі дуже погіршилась шкіра. Не знаю чому, можливо, через те, що тут багато такого жирного їм, але мені взагалі не подобається. Приїду, буду займатися цим питанням. Наношу зараз SPF стіку, цей від TIZO, який я вам показувала раніше.
Їм дуже зручно наносити, особливо оновлювати. Коли я поїду кудись на відпочинок, буду з собою його брати. Це навіть краще, ніж моя пудра з SPF, зручніше. Просто ось так от нанесла і не треба брудними пальцями торкатися до обличчя. Ось так от трошечки розмажу і все. Я сьогодні хочу нанести ось цей BB-крем від Purito. І буду наносити пальчиками, щоб покриття було більш таке лайтове. Зазвичай наношу б'юті-блендером, але на вулиці така спека, що я не хочу сильно плотний тон. Завтра ми виїжджаємо у Варшаву, у мене купа справ по приїзду, як завжди. Просто я все відкладаю, відкладаю, а воно потім все отак от накопичується. Одразу по приїзду до нас прийде клінінг. На наступний день після приїзду в мене запланована зйомка з моєю подружкою Яною. Вона теж блогер, і ми робимо одна одній контент. Знімаємо рекламу, якісь інтеграції. Ось такий у мене сьогодні look of the day. <laughs> Сорочка від Keep Style, топ Lil Corner. Одягнула сюди ось цей пасок від 044 Garden, штани теж від Lil Corner і Nike кросівки. Добираємося ми у центр на метро, тому що машиною тут не дуже зручно їздити, не зрозуміло, як паркуватися, де паркуватися. Ну і, в принципі, дороги незнайомі і не дуже комфортно по незнайомому місту їздити.
Я собі боул в Хону Боулс і йду на міні-пікнік в парк. Буду сидіти на своїй сорочці, бо немає вибору, або на пакетику. Я не знаю, навіщо я робила укладку, але вже вона виглядає так, тому що тут сьогодні сильний вітер. Ось такий парк гарний. Тут дуже багато людей сидить, відпочиває, хтось їсть. Дуже класно. Клас. Взяла ось такий бол з грибами, авокадо, едамам, трюфельний майонез, кунжут, шпінат і булгур там знизу ще. Сподіваюсь, буде смачно. А куди ми приїхали? Це просто величезний парк атракціонів. Ми тут також були 5 років тому і катались на багатьох атракціонах. В цей раз я так не планую, тому що тоді це закінчилося погано. Я тоді вивернула шию і десь місяць не могла взагалі нормально жити. Зараз підемо туди кататися. Так, зустрілися з моєю Дашею.
4 роки була в Хальштаті, да.
Да?
Домашнє відео.
Таке гарне місце. Це ми сюди тоді не попали, да? Тут було закрито.
Да, ти пам'ятаєш.
А, ну, да. Я була тут, скільки, в серпні я була, і ми сюди не попали, бо вже було зачинено.
Так, було закрито.
Що можу сказати моїм підписникам? Що сьогодні робила? Даша навчається у Відні.
У Віденському університеті.
Да, в якому ми, до речі, сьогодні були, а я не знімала там.
Побачите в Каріниному влозі.
А я не знімала там, блін, бо щось я така вже втомилася.
Я тобі скину.
Так, ну все, давай їсти. Все, виїжджаємо додому. Всім привіт, новий день. Починаю його з супермаркета, з такого відділу. Я нічого не знімала 4 дні, тому що я просто відпочивала від зйомок Ютубу. У мене було купа справ, TikTok, Reels, але Ютуб я не знімала. Зараз зайшла в супермаркет дещо купити. Ми 2 дні тому робили закупку, але вже майже все закінчилося.
Так, ще мені потрібно рослинне молоко. Я взагалі дуже чекаю, поки бананове молоко з'явиться в Польщі, тому що його взагалі ніде немає. Якщо ви десь бачили, напишіть мені обов'язково.
Той рідкий момент, коли в мене вдома ввечері сонечко. Клас. Клас, яке гарне світло. І як шкода, що я нічого не знімаю.
Швидкий unpacking всього того, що я сьогодні придбала. Ось тут подаруночок моїй подружці на день народження. Це гель для душу від Byredo. Ну, якщо чесно, звучить так собі <laughs> гель для душу, але цей гель дуже крутий і коштує він немало, тому як на подарунок це супер. Ну і, звісно, в мене ще кремчик для рук від Chanel. Я думаю, що хороший подарунок, я б собі також хотіла. Ось такий гель для душу, я його десь тут прикріплю фото. І крем від Chanel, тому що це насправді це дорогі засоби, на які зазвичай шкода грошей, і на подарунок це класний варіант. Ось це я собі замовила просто протестити, тому що чула багато класних відгуків про цю сироватку і про крем під очі. Але щось мені здається, що тут супер маленький формат. Я чомусь думала, що самі баночки будуть трошечки більше. Такі взагалі мініатюрки, мініатюрки. Це, напевно, на один раз. І також взяла ось такі носочки від Ойшо. І давайте зроблю швидкий unpacking продуктів. Ми 2 дні тому вже ходили в супермаркет, набрали купу продуктів, але вони чомусь всі <laughs> закінчилися. Я не знаю, чому ми так багато їмо. Разом з вами доставати. Це сир сулугуні. Зазвичай я таке не беру, але чомусь сьогодні захотілося. Це копчений. Рукола. Цей салат розпушонка. Я буду зараз робити салат з персиком та з сиром дорблю. Сир кисломолочний. Улюблена спаржа. Я зараз її дуже часто їм. Персики теж для салату. Взяла небагато, бо так, в принципі, я їх не їм. І ніхто в нас їх не їсть. А тут, знаєте, що тут? А тут абрикоси, уявляєте, вже з'явилися. Куряче філе хочу зробити з лавашем, у нас є. Я люблю просто робити, типу, як ПП шаурму, нарізати курочку, підсмажити її, овочі, сир і все це у лаваші. Дуже-дуже смачно.
І наступне це карчохи. Українською це артішоки, бо я вперше їх спробувала у Польщі, і для мене вони карчохи, ніж артішоки. І до цього я їх не бачила взагалі в супермаркеті, я замовляла тільки у ресторанах, а тепер побачила таку величезну банку і вирішила взяти. Спробуйте, дуже прикольно, особливо до вина разом з оливками. Ну, дуже-дуже смачно. Фісташки обожнюю, солені. І капсули для посудомийки. Беремо ось такі фері, вони найкращі.
Я зараз буду готувати салат. Нам знадобиться рукола, розпашонка, в принципі, можна рукола та шпинат, або просто, знаєте, такий салатний набір. Сир дорблю і персики. В мене, до речі, нектарин, тому що персиків не було. Я одразу вибачаюсь за звук, тому що в мене розрядився мікрофон. Я не знаю чому, але він постійно в мене сідає. Я тільки заряджаю, думаю, що мікрофон заряджений, потім дивлюся і там 0%. До речі, я зараз знову намагаюся правильно харчуватися. Після Пасхи, коли я з'їла багато пасочок, я вирішила, що все, я не можу так. Я набрала, до речі, вагу, зараз я важу 49 кг 500 грамів. Це для мене максимальна вага, я ніколи так не важила. Але, в принципі, цього я і добивалася останній рік, тому що, хто не знає, в мене була проблема, я хотіла набрати вагу, але не могла. Ну і тут ось набрала, але хотілося набрати більш м'язів, а не жиру. Тому зараз я придбала собі абонемент у другий зал. У мене вже є абонемент у тренажерний зал, вже другий рік в мене знімається абонемент кожен місяць. А тут я купила абонемент в SmartTAS, це український зал, який нещодавно відкрився у Варшаві. І ми такою великою компанією дівчат ходимо туди на тренування. Зараз я хочу активніше ходити на тренування, тим паче погода така, от просто все мотивує займатися. Плюс у цьому залі, що я придбала абонемент, там є і йога, і стрейчинг, і бари. Ось ми ходили теж на бари TRX, дуже мені сподобалося. Поки різала персик, згадала, що я вам не сказала, що зовсім скоро я їду у Париж з моєю подружкою, яка буде летіти туди з Лондона. А точніше, не летіти, а їхати потягом швидкісним з Лондону в Париж є швидкісний потяг. Ми не бачились з нею десь 1,5 роки і вирішили зустрітися саме у Парижі. Ну, тому що в Лондон я не можу прилетіти, бо в мене немає візи, а у Варшаву вже немає сенсу летіти, тому що краще десь зустрітися і провести час разом в якомусь новому місті, тому що до цього вона до мене літала сюди, в Україну.
Ось такий салатик у мене вийшов. Я карамелізувала персик і потім трошечки полила ось цим соусом, який залишився від персика та карамелізованого цукру. І вирішила вже не заправляти бальзамічним соусом, оливковим маслом. Мені здається, що і так достатньо. Тут, звісно, дорблю, трошечки горішки, фісташки, мигдалеві ось ці хлоп'я. Ну і, в принципі, все. Зараз я спробую, якщо мені буде недостатньо соусів, то я тоді додам змішаний соус бальзамік і оливкове масло. Зовсім трошечки. Все, приємного мені апетиту!
На цьому я вже буду прощатися. Дякую, що додивилися цей влог до кінця. Сподіваюся, вам все сподобалося. Ставте пальчики вверх і підписуйтеся на мій YouTube канал. Всім цьому!
Але ми можемо це змінити. Ми можемо змусити наш мозок сумніватися у правдивості своїх думок. І зробимо ми це просто по черзі. Лише